Університетська подруга перестріла на вулиці та причепилася. Ходи на каву, я тебе 100 років не бачила. І як мені від цього відкараскатися, бо ж в кафе треба й шапку зняти, а в мене волосся відросло, сивини видно. Думала вже 100 разів пофарбуватися, але все думка гріла, під шапкою не видно, поки зима, можна й так походити. А я ж шапку практично й не знімаю, продаю на базарі молочку від виробника, то така холодрига, що й рукавиці зайвий раз не хочеться знімати. Та ні, Марто, в мене купа справ, давай іншим разом, кажу вголос, а сама собі уточнюю, після того, як пофарбуюся. Ну що ти як нерідна? Ми ж були просто нерозлучні в університеті. Слухай, бачить Бог, що я неймовірно сумую за тими часами і віддала б все на світі, аби туди вернутися, але зараз ніяк. Ще добре, що рукавиці і вона мого манікюру не бачить. А сама Марта мов з обкладинки. Тоналка, вії накладні і нігті довгі червоні, розпустила чорні коси, немов дівчинка. Мені вже холодно від того, що вона ще й куртку не застібає, аби було видно її яскравий шарф. Та давай на каву, тягне вона мене в сусідні двері. Марто, моє життя можна в двох словах розказати, і для цього не варто тратити свій час на каву. Одружена, маю дітей, працюю на базарі. Не такого сподівалася від червоної медалістки. Сама в шоці. Кажу і вже йду геть. А що довго розтягувати та придумувати собі неіснуюче життя? Видно, я надто розуміюча і емпатійна, бо завжди питаю себе, що б я вчинила на місці цієї людини. Отак і з чоловіком. Подумала я, що він не захоче їхати мучитися на будові з історичною освітою, що нам вистачить, коли ми й так проживемо, тим більше було де. Ми працювали в школі обоє, він вчителем, а я організатором, бо лиш на таку посаду була вакансія. Нічого, і так добре, нам всього вистачало на двох. Але далі з'явився синочок, і я стала кулінарною еквілібрісткою. Одна страва у мене легко перетворювалася на дві. Наприклад, вариш борщ на стегенці, а там вже маєш начинку до лаваша. Вже не можна в себе млинців пхати, то я додаю в них натерту картоплю і роблю начинку з моркви, цибулі і яйця, отак і смачно, і несподівано.
Отак жили, але далі Бог нам дав Світланку. Все з самого початку пішло не за планом. Але я всіма силами намагалася зберегти маленьке життя, місяцями лежала на підтримці, і таки з'явилася на світ моя донечка, моя особлива донечка. Тоді між нами й сталася величезна тріщина, він обвинувачував в усьому мене. Тобі лікарі казали, чого ти така вперта? Коли прийшлося вийти на роботу, то тієї мізерної зарплати мені просто не вистачало, а на більшу претендувати не було змоги, бо треба було позолотити руку. Уявляєте, аби ти працювала і отримувала зарплату, треба робити отакі дикі речі. Отак я й опинилася на базарі, бо грошей треба, а щось інше я не придумала робити. Моя мама дивилася за дітьми, поки я була на роботі. Далі я приходила з роботи, аби чути докори чоловіка, як йому неприємно, що його жінка базарниця. І я не знаю, як так сталося, що я стою у великій в'язаній шапці і не можу слова сказати давній подрузі, хоч від прилавку добре навчилася відганяти прохачів. Я отак живу, звикла. Я не хочу, щоб вона мене жаліла, думала про мене, що я така нещасна і бідненька, бо я не нещасна. Я щаслива, що маю свою донечку і свій куточок, і для мене більше нічого не треба. А чоловік, ми не розлучилися, але ми разом не живемо. Сина він взяв до себе, бо каже, що він не має рости в такій атмосфері. І отаке життя колишньої відмінниці. Бувай і не поминай лихом.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.